Вітаю вас, мої дорогенькі стрільці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю стрільців-іменинників, кого в листопаді, дня, дні народження. Бажаю вам втілення, здійснення, радості, позитиву, любові, всього того, що, чого ви потребуєте, і все, що приносило вам радість. Ну що ж, подивимося, яким для вас буде листопад. Три колоди, по три карти з кожної колоди, це багато підказок. Ну що ж, мої дорогенькі, давайте дивитися, яким для вас буде листопад, мої дорогенькі стрільці. Перша карта. Паж мечів. У мене є план, в мене є ясність. Це або діти і онуки, бо це дуже молода енергія, що заради них і для них ми щось видумуємо, шукаємо інформацію, вигадуємо, плануємо. Або це наша внутрішня дитина, яка вимагає від нас давай, давай пробувати, давай робити, давай, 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 штовхає нас на, на, на щось. Або це інформація, яку ми, от, знаєте, цікавість така, от як дитячість, цікавість пробувати, балакучість, коли ми спілкуємося і почули якусь інформацію і хочемо її, ну, реалізувати, попробувати. Це така натхненність, коли ми чимось натхненні і хочемо це втілити, попробувати. Це такі планування. Бо мечі – це ясність, це наші ідеї, це наші думки, і які ми хочемо втілювати, які ми хочемо розвивати. Тобто в мене є план, в мене є ясність. Ну що ж, дивимося далі, куди це приведе. Шістка кубків. Шістка кубків – це емоції і люди з минулого. Можливо, це повернуться до вас люди з минулого, можливо, це колишні, знайомі, кохані, люди, з якими ви працювали. Це, можливо, як може бути спонтанна зустріч, смс-ка, повідомлення, зустріч на вулиці, можливо, заплановане, можливо, ви до них поїдете, а можливо, це ситуація ось тут, пов'язане з пажом мечів. Оця ідея, а ви вже це, це вже було, тобто ви вже таке проходили, прожили, що, можливо, це стосується роботи. Вже була у вас така ситуація, і ви порівнюєте, як воно було і як тепер це зробити, щоб було краще. Ви враховуєте всі нюанси, всі там граблі і всі, все, що було неприємне, все, що вам заважало, все, що не, ну, не працювало, ви тепер все це прорахували і коригуєте, враховуєте все, все, що було. Що тут? Ну, і зустрічі, і люди, з якими працювали, і е, ідеї, і ну, все, що завгодно. Можливо, ви оце прораховуєте тут, що було колись. А можливо, це просто такий настрій.
такого, коли ми... От, бо тут ця паж, паж – це дитяча енергія. І шістка кубків – це також наш, коли ми повертаємося до своєї внутрішньої дитини, ми згадуємо своє дитинство, ми згадуємо свої мрії. Оце все дуже емоційно відбувається. От це може бути, що ми пригадуємо, що я хотів, що я хотіла, що я не реалізував. Ну, тобто вже дивіться, для когось програється людьми, для когось емоціями, для когось подіями, які викличуть у вас емоції. Але для когось це може бути подарунок спонтанний, який вам або від людей з минулого, або е, саме завдяки цьому подарунку, цій ситуації, це викличе у вас такі, от в мене таке було, такий трепет, емоції, от такі дуже, дуже такі класні, спокійні, такі, як ми можемо переживати тільки в дитинстві, таку безтурботність, спокій, гармонію. Ну що ж, ще одна карта. Паж, ваш паж мечів був, тепер паж посохів. Все, я, отут я планую, я думаю, я шукаю інформацію, я збираю, я хочу. А тут вже я дію, тут вже е, в мене є сила, вогонь, бажання, щоб реагувати. Вогонь – це завжди дія, стрибати, не боятися, ризикнути. Це, це і бажання, коли тягне на пригоди, це і азарт, це і така енергійність, і безстрашність, ну все, як ви любите. Вогонь такий для вас властивий. Все, мені набридло чекати, планувати, я стрибаю. Зарядився позитивними емоціями, зарядилися ось тут. <laughs> Так? І на оцій хвилі радості я ризикую. У нас попереду ще дві колоди, ми будемо дивитися і співставляти. Ну що ж, наступна колода. Наступна колода, і ми дивимося ще три карти з цієї колоди. Так, стрільці, мої дорогенькі, трійка кубків. Ой, не трійка кубків, а вісімка кубків. Що то я трійку побачила там. Вісімка кубків – це отут, щоб щось втілити, вам потрібно залишити. А, ось, тому і так це дуже емоційно. Бачите? Емоції, от воно все, все, все дуже замішано на емоціях, ви це переживаєте, тому що от щоб втілити ці нові ідеї, чи мрії, чи бажання, вам треба щось залишити, піти від, ну, з роботи, переїхати, з'їхати, далеко поїхати. Можливо, це, знаєте, така робота десь віддалено, далеко з дому, і треба переїхати. Можливо, це переїзд, там, от на заробітки ви їдете, це ви під, склали угоду, підписали контракт і їдете на якийсь термін.
Довгий, недовгий, але бо вісімка кубків я залишаю те, що, от, що для мене є цінне. Можливо, залишаю от домівку батьківську. Дитина стає дорослою, так, з'їжджає, стаєте самостійною. І от все це відбувається так дуже емоційно, з таким трепетом, коли серце щемить, бо мені боляче залишати роботу, колег, ну, можливо, для когось це сім'я, розлучення, так, ви з'їжджаєте, переїжджаєте, розлучаєтесь. Ну, купа варіантів, кожного він свій, але ви – це дорога, коли ми щось залишаємо і йдемо кудись в перспективу, далеку, близьку, в кожного своє. Переїжджаєте, з'їжджаєте, в інші стосунки йдете, шукаєте себе, але все це буде дуже емоційно. Наступна <laughs> карта – диявол. То я десь так і чекала, що має бути, десь тут мусить бути те, що, що вас кличе. От. Диявол – це земні блага. Щось вас манить, диявол обіцяє і манить. І от ви заради цієї омани, обіцянки, спокуси йдете. Але ну, це не є ні добре, ні погано. Головне це розуміти. Диявол – це не є погана енергія. Навпаки, по дияволу можна з легкістю йти, не боятися. Головне не перегнути палицю, тому що все, що забагато, це вже все. Оце погано. Тоді це перетворюється в залежність. Тоді ви не ви керуєте собою, а диявол вами керує. А коли ви е, тримаєте себе от в узді, ви розумієте наслідки, ви розумієте, що я можу собі дозволити, тоді ви керуєте цим дияволом. Тоді це легкість, це пристрасть, це така, ну, знаєте, вміння домовлятися, облесливість, от коли і везіння навіть, от фарт такий свого роду. Головне розуміти наслідки. Головне вчасно зупинитися, тому що, ну, бо це може бути спокуса, ну, така, яка для, з чим вас можна спокусити? Когось тілом, когось грошима, когось забороненими препаратами, когось, ну, п'янками, гулянками. Все, ну, що для вас є спокуса? Що для вас є земне благо? І от цей диявол буде манити. Тому тут особливо дуже треба раціонально подумати, зважити сто раз. Дуже добре, що у вас є паж мечів, бо це ясність. Але мене лякає оця безстрашність, що ай, будь-що буде, я стрибаю. Тому особливо дуже уважно будьте до обіцянок, до спокуси, навіть коли вас тягне і ви сто відсотків впевнені, що я впораюсь, ще раз перевірте, сім раз перевірте, перш ніж раз обрізати. Тому що таке небезпечне поєднання диявол і паж е, посохів. Я стрибаю, я не боюсь, я ризикую.
Ризик, ризик він добрий, коли, коли є підстава для цього, коли є перевірене все, коли все під контролем. Впевніться, що ви контролюєте, що ви можете вчасно зупинитися, вчасно сказати ні. Ну що ж, ми дивимося далі. Шістка мечів. Тут вона дуже цікава. Тут вона, бачите, яка шістка мечів в класиці це, це рух далі, це дорога, це переїзд, це зміна локації, це справи, які в нас заплановані, ми вирішуємо. А тут шістка мечів – це, дивіться, гаджети, це е, інтернет, це спілкування, можливо. От, можливо, оце і буде спокуса. Подати об'яву, відгукнутися на купівля-продаж, так? Ну, все, що відбувається в соціальних мережах чи в інтернеті, ну, це може бути як соціальні мережі, знайомство, так? Вам запропонували знайомство, ви відгукнулися на чиєсь повідомлення, смс-ка, все, що ви тут викладаєте, обережно, тому що от буде спокуса вас втягнути туди, або, ну, це все, що завгодно може бути, бо хтось використає, використає вашу інформацію, яку ви от викладаєте в соціальних мережах. Диявол і соціальні мережі. Знайомство, там, ну, якісь, Бог зна що, якісь сайти заборонені, ну, ну, все, що завгодно може бути. Тому будьте обережні, щоб вас тут не заманили, бо то здається, ніби воно, ну, на відстані, і що, а можуть і обманути, і скористатися вашою карткою, і особливо, коли покупки, чи знайомства, чи якісь там обіцянки, чи якісь заборонені сайти, отакі небезпечні, будьте дуже уважні, тому що буде дуже великий ризик стрибнути. Ой, такий тиждень, місяць вас, знаєте, як випробовувати вас будуть. Ну що ж, у нас ще три колоди. І знаєте, особливо можуть, що ти ж дам, спробуй, от, бо це карта наших дитячих мрій. Або, можливо, ви будете радитися з людьми з минулого важливими, порівнювати це, що вже таке було у вас, чи з кимось таке було, ви чули це від когось. Або можуть на слабо брати. Ну, ти ж давно хотіла це спробувати, давно про це мріяв. Так, що тут у нас? Королева Пентаклів. Перша карта. Ну, королева Пентаклів – це може бути жінка стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, сорок п'ять плюс.
Фігурні карти – це люди, яку вона роль відіграє. Можливо, ви ось до неї йдете, заради неї, а можливо, вона, вона вас відмовляє, бо це мама, керівник на роботі відмовляє, не йди, чи навпаки підштовхує, чи вона вас кличе. Ну, дивіться, підставляйте, залишаю, дорога і от королева пентаклів. Можливо, у вас є плани на неї, ви, вона є вашим ресурсом, вона є вашим спонсором ваших ідей, тому що це жінка, яка має можливість допомогти. Вона має ресурс, це жінка, або жінка, яка оберігає, допомагає, підтримує, або це ваш ресурс, так? Тому що е, королева пентаклів – це є виважене рішення, це ресурс, який ми маємо, гроші, якими ми володіємо. І ми завдяки тому, опираючись на свій ресурс, рухаємося далі. Йдемо туди, куди ми собі намітили. Ну що ж, ще дві карти в нас попереду. Стрільці, ще одна карта для вас. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це результат, це виплати, це гроші, так? Тому що це ж пентаклева енергія. Це гроші, це ресурс. Можливо, ви отримали результат своїх дій. Ви отримали виплати, ви отримали, і, можливо, в цьому і буде полягати спокуса. Ви маєте гроші, ви маєте час, ви маєте ресурс. І ось диявол буде манити, куди його використати, куди його інвестувати. Ваші гроші, вашу силу, ваш ресурс, вашу присутність, ваше тіло. Тому що є гроші. Дивимося далі. Ще одна карта. Стрільці, десятка кубків. Ой, десятка кубків, радість, задоволення, сто відсотків радості. Це може бути для когось сім'я, підтримка, це така дома радість, гармонійна енергія. А для когось це може бути, що ось тут, що відбувається, все, що ми тут проговорювали, ще й приносить вам таке задоволення. Можливо, там так хтось намагається вас, вас спокусити, чи переманити, чи розкрутити на щось, що максимально віддає вам все, що ви хочете, і вас це засліпити може, тому що сто відсотків радості. Отакий вау-ефект, коли відключаються мізки, і отут диявол зразу бере вас, закує в кайдани. Небезпечне поєднання, дивіться, радість, особливо, якщо це радість від ось тут, від того, що ви отримали, чи вам обіцяють, чи те, що ви там побачили, от таке вас заполонила радість, і я стрибаю, я ризикую, я наважився, я не боюсь. Ну що ж, мої дорогенькі, пам'ятайте, що все залежить тільки від вас, все в ваших руках. І диявол може бути приємним і позитивним, і Азарт і пригода може бути виправдана. Але головне, щоб ви розуміли, що ви робите, щоб потім не нарікати, щоб ви усвідомлювали, чим ви ризикуєте, заради чого ви ризикуєте і що ви отримаєте в підсумку. Я вам бажаю успіху, радості, щастя, позитиву, тільки найкращих моментів, тільки всього найкращого. Того, що ви потребуєте, того, що вас буде наповнювати, того, що вас, те, що вас надихає, те, що вас тішить. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, реакції, вподобайки, діліться своїми враженнями. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі!